Морква та буряк – це, здавалось би, прості культури, знайомі кожному селянину ще з дитинства. Але той, хто хоч раз намагався виростити їх на своєму городі, знає: не все так просто, як здається на перший погляд. Ці дві рослини мають свій характер, свої вимоги до землі, до вологи, до світла. І саме тому підготовка грядок під них – це не просто перекопати землю і кинути насіння, а ціла наука, перевірена десятками років досвіду наших батьків і дідів. Як підготувати грядки так, щоб морква не була короткою і гіркою, а буряк не виріс дерев'янистим і безбарвним? Ось це і є головне питання, від якого залежить успіх усього сезону. Щоб урожай вдався, треба починати не навесні, коли сонце вже припікає, а ще восени. Саме тоді земля дихає після літа, і саме тоді вона найкраще приймає добрива. У цю пору ґрунт ще м'який, не пересушений, тому можна легко підготувати його до весняних робіт. Якщо зробити все правильно восени, то навесні залишиться лише трохи розпушити землю, і можна сіяти. Багато хто думає, що достатньо просто вибрати місце під грядку, але насправді все починається з розуміння, яка земля підходить моркві і буряку. Вони обидві люблять пухкий, легкий, але водночас поживний ґрунт. Глина для них – це ворог. У ній коренеплід задихається, росте криво і тріскає. А от піщаний чорнозем – саме те, що треба. Він дає простір для росту і не затримує зайву вологу. Кожен господар знає, що не можна садити моркву і буряк там, де минулого року росли ті самі культури або їхні родичі – петрушка, селера, шпинат. Ґрунт виснажується, і тоді, хоч які добрива внеси, толку мало. Найкращі попередники для цих культур – картопля, цибуля, огірки, капуста або горох. Після них земля відпочиває і набирає потрібної сили. Особливо добре, коли на тому місці в попередні роки вносили органіку – гній чи перегній. Але ось тут важливо не переборщити. Свіжий гній під моркву і буряк – це майже катастрофа. Від нього плоди стають бородатими, розгалуженими і гіркими. Тому органіку треба вносити заздалегідь, ще восени, щоб до весни вона добре перепріла і віддала землі всі поживні речовини. Ще одна важлива річ – кислотність ґрунту. Морква і буряк не терплять кислих земель. Якщо земля закисла, її треба вапнувати. Це роблять зазвичай восени, розкидаючи вапно або деревний попіл по поверхні грядки, а потім перекопують. Попіл, до речі, це не лише засіб від кислотності, а й чудове добриво, яке містить калій і фосфор, потрібні для солодкого й щільного коренеплоду.
Наші предки казали: «Де попіл, там і врожай». І це правда, бо навіть без хімії попіл дає те, що потрібно рослині природним шляхом. Вибір місця для грядок теж має значення. Морква любить сонце, буряк теж. Якщо зробити грядку в тіні, то рослини будуть тягнутися вгору, листя виросте пишне, а коренеплід залишиться тоненьким, слабеньким. Тому обирати треба відкрите місце, де сонце світить від ранку до вечора. Але водночас слід дивитись, щоб не було застою води після дощів. Від надлишку вологи коріння може загнивати. Найкраще, коли грядка трохи піднята над рівнем землі, тоді вона прогрівається швидше і не затоплюється водою. Деякі господарі восени роблять глибоке перекопування на повний штик лопати. Це потрібно, щоб розпушити землю і дати повітрю дістатися до нижніх шарів. Під час перекопування добре вносити перегній або компост, а також залишки золи. Якщо є можливість, варто додати трохи піску, особливо на важких ґрунтах. Усе це зробить землю легшою. А якщо осінь суха, то після перекопування грядки добре полити, щоб земля осіла і не розтріскалася до морозів. Узимку така грядка вкривається снігом і набирає вологи, що навесні стане справжнім благом. Коли зима відходить і сонце пригріває землю, важливо не кидатись одразу до роботи. Треба дочекатися, поки земля підсохне, щоб не зіпсувати структуру ґрунту. Якщо перекопати мокру землю, вона потім стане грудками, які важко розбити. А морква й буряк потребують саме дрібної м'якої землі, де насіння легко проростає. Тому краще трохи почекати, але зробити все як слід. Навесні досить лише розпушити поверхню, розрівняти граблями і підготувати борозенки. У селі кажуть: як грядку приготуєш, так і їстимеш. І в цьому вислів уся суть, бо навіть найкраще насіння не дасть урожаю, якщо земля не готова його прийняти. Тому підготовка – це не просто початок сезону, а половина всієї роботи. Добрий господар завжди знає, що земля любить дбайливі руки, а поспіх і недбалість – її найбільші вороги. Морква і буряк – культури вдячні. Вони не вимагають багато догляду влітку, але тільки тоді, коли їм створено правильні умови з самого початку. І тому підготовка грядок – це, по суті, вклад у майбутній урожай, у запас на зиму, у здорову їжу для родини. Саме з цього починається справжня праця на землі. Щоб морква і буряк виросли рівні, солодкі й повні сили, потрібно знати не тільки коли садити, а й як саме підготувати грядки.
Земля – це живий організм, і вона відчуває, як з нею поводяться. Якщо підходити до справи з розумом, то кожен клаптик городу віддячить сторицею. Підготовка починається з вибору місця, але головна робота – це догляд за самим ґрунтом. І тут важливо все: глибина перекопування, добрива, волога, навіть спосіб, яким ви пройшли граблями. Починати підготовку треба ще восени, бо саме в цей час закладається основа родючості. Земля після літа втомлена, і їй треба відпочити. Коли зібрано весь урожай, ділянку очищують від бадилля, корінців бур'янів. Усе це або спалюють, або відправляють у компостну яму. Потім землю перекопують глибоко, щоб корені бур'янів вийшли на поверхню і вимерзли за зиму. При перекопуванні корисно вносити перегній або компост, але не свіжий гній, як часто роблять поспіхом. Свіжий гній тільки спалює корінці, а для моркви та буряка це особливо шкідливо. Найкраще вносити перепрілу органіку, тоді земля буде пухкою, а коренеплоди виростуть рівними. На квадратний метр досить відра компосту, трохи піску, якщо ґрунт важкий, і півлітра золи. Коли настає весна і земля вже трохи підсохла, треба знову пройтись по грядках, розпушити поверхню, щоб вийшло тепло і повітря. Якщо після зими на поверхні утворилася тверда кірка, її обов'язково треба розбити граблями. Це дуже важливо, бо через ущільнений шар не проходить волога і насіння може просто не прорости. Розпушувати треба не глибоко, на 3-5 см, щоб не витягувати холодну землю знизу. Грядки під моркву і буряк роблять рівними або злегка піднятими, особливо якщо ділянка низька й вода там застоюється. Одне з головних правил – не садити моркву й буряк у тіні або на вологих місцях. Вони люблять сонце, легке тепло і помірну вологу. Якщо ділянка занадто волога, варто зробити грядки висотою 20-25 см і забезпечити стік води. Буряк може терпіти трохи більше вологи, ніж морква, але обидві культури погано реагують на заболочення. Тому краще створити умови, щоб вода не стояла після дощу. Добре, коли грядки розташовані зі сходу на захід, тоді сонце рівномірно прогріває їх протягом усього дня. Особливу увагу треба приділити добривам. Не всі розуміють, що морква не любить надлишку азоту. Якщо землі дати забагато гною або аміачної селітри, морква виросте велика, але груба і несмачна. Те саме стосується буряка, надлишок азоту робить його водянистим. Тому головне – баланс.
Для моркви й буряка найважливіші елементи – калій і фосфор. Вони відповідають за солодкість і міцність коренеплоду. Добре додати під час перекопування по склянці деревного попелу на квадратний метр, а навесні можна посипати трохи суперфосфату. Цього достатньо, щоб рослина мала поживу на старті. Народна порада каже: моркві давай попіл, а не гній, тоді буде соковита, як мед. Ще одна хитрість – підготовка насіннєвих борозенок. Перед сівбою землю треба добре розрівняти, а борозенки зробити рівними, глибиною близько 2 см. Для моркви трохи менше, для буряка трохи більше. Якщо земля суха, борозенки треба полити водою або слабким розчином марганцівки, щоб знезаразити ґрунт. Потім треба дати волозі вбратись і тільки тоді висівати насіння. Дехто перед сівбою прикриває грядку плівкою на день-два, щоб прогріти землю. Це особливо допомагає у прохолодну весну. Є ще одна порада, перевірена старими господарями. Перед тим, як сіяти моркву, варто переконатися, що земля не злежалася. Якщо ви берете грудку землі в руку і вона легко розсипається, значить, можна сіяти. Якщо ж вона м'яка, але липне до пальців, ще рано, почекайте, поки підсохне. У надто вологу землю насіння загниє або проросте слабко. Краще дати землі подихати ще день-два під сонцем. Не можна забувати й про мульчування. Після того, як грядка готова, а земля розпушена, варто накрити її тонким шаром перегною або сухої трави. Це вбереже вологу і запобігатиме росту бур'янів. Коли прийде час сіяти, мульчу можна просто відсунути. Дехто робить грядки з осені і залишає їх під снігом. Тоді навесні земля волога, пухка й готова до роботи. Інші накривають грядки чорним агроволокном, це допомагає землі швидше прогрітись і зберегти вологу. Ще одна деталь – боротьба з кислотністю. Якщо ґрунт кислий, морква росте короткою, гіркуватою, а буряк не набирає кольору. Тому восени або ранньою весною можна провести вапнування. Деревний попіл – найпростіший варіант. Його розкидають по поверхні і загортають у землю граблями. Або можна використати доломітове борошно, але не в той самий рік, коли вносили гній, це погано поєднується. Грядки для моркви і буряка краще не робити дуже широкими. Оптимальна ширина – близько метра, щоб можна було дістати до середини з обох боків, не ступаючи на землю. Коли ходиш по грядці, ґрунт ущільнюється, а це шкодить коренеплодам. Між грядками залишають доріжки 30-40 см, щоб зручно було поливати й прополювати.
Якщо зробити все рівно, акуратно і продумано, потім буде легше працювати весь сезон. Усе це може здатися дрібницями, але саме вони визначають успіх. Морква й буряк – культури терплячі, але вимогливі до старту. Якщо грядка підготовлена добре, то навіть посуха чи короткочасне похолодання не зіпсують урожай. Земля, що дихає, насичена попелом, легка і чиста, стане найкращою колискою для насіння. І тому кожен господар знає: краще один день попрацювати совісно навесні, ніж усе літо мучитися з дрібною, кострубатою морквою. Бо добрий початок – це вже половина врожаю. Кожен старий господар скаже: як хочеш знати, що робити, згадай, як робили батьки. Бо народна мудрість не береться з книжок, а з життя, з поля, з грядки, з тих спостережень, що передаються з покоління в покоління. Підготовка грядок під моркву і буряк – це не лише справа лопати і граблів, а й справа досвіду, розуміння землі. Колись наші діди не мали ні добрив, ні агроволокна, ні куплених стимуляторів росту. Але вирощували такі буряки, що відро ледве витримувало вагу, і моркву, що тріщала від солодощі. Усе тому, що вони вміли слухати землю, знали її на дотик і на запах. Раніше, коли не було мінеральних добрив, люди користувалися тим, що було під руками. Найперше – це попіл. Після кожного палення бадилля або дров збирали попіл у відра і берегли, як золото. Весною ним посипали грядки, а ще підмішували у воду для поливу. Казали: попіл землю годує, а гній її важчить. І справді, попіл не лише живить, а й поліпшує структуру ґрунту. Морква після нього росте гладенька, без розгалужень, а буряк солодкий і насичений кольором. Також використовували курячий послід, але в дуже розведеному вигляді, бо він палить землю. Його настоювали у відрі з водою кілька днів, потім розводили ще раз і лише тоді поливали грядку. Такий підхід давав результат. Рослини отримували поживу поступово, без шкоди для коренів. Ще одна стара звичка – сіяти моркву і буряк у правильний день. Люди стежили за місяцем, за погодою, за вітром. Уважали, що на зростаючому місяці треба сіяти все, що росте вгору, а на спадаючому – те, що росте в землю, тобто коренеплоди. І багато хто досі дотримується цього правила. Не через забобони, а тому, що помічали: коли сієш у свій час, сходи справді дружніші і міцніші. Та й земля по-іншому дихає. То не просто віра, то досвід поколінь, який не раз підтвердився на практиці.
Була також цікава традиція готувати землю під буряк окремо від моркви, навіть якщо вони поруч. Старі господині казали: не можна змішувати їхню долю. Буряк любить більш родючий ґрунт, трохи вологіший, а морква сухіший і легший. Тому грядки робили різної висоти: для буряка нижчу, щоб тримала вологу, а для моркви підняту, щоб швидше прогрівалася і не мокла після дощу. І справді це працювало. На одній ділянці отримували дві різні умови, і обидві культури почувалися добре. Дехто з досвідчених господарів робив ще хитріше. Восени, коли перекопували землю, вони закопували дрібно нарізане листя або дрібні гілочки з дерева, які за зиму перегнивали й робили ґрунт пухким. Це був своєрідний народний дренаж. Коли навесні така земля розтає, вона не стоїть мокрою, а дихає. А де ґрунт дихає, там і морква росте рівно, і буряк не тріскає. Деякі господарі також використовували пісок, додавали його під час перекопування. Особливо це робили ті, в кого земля важка, чорноземна, схильна до злежування. Зернинка піску між грудочками землі створює простір для повітря, і тоді коренеплід має змогу рівно розвиватись. Народні методи не обмежувалися лише землею. Наприклад, перед сівбою моркви багато хто вимочував насіння у воді з кількома краплями соку алое або настоєм золи. Це знезаражує, стимулює схожість і допомагає сходам бути міцними. Інші господарі перед посадкою закутували насіння у вологу тканину на день-два, щоб воно проклюнулося. Потім обережно висівали у борозенки. Так сходи з'являлися швидше і рівномірніше. Для буряка часто робили розчин солі, ложку на відро води, і поливали ним грядку перед посівом. Казали, що це допомагає зробити буряк солодшим, бо він любить натрій. Цей метод справді має під собою основу. Невелика кількість солі сприяє засвоєнню мікроелементів. Була також народна прикмета: якщо весна рання, не поспішай з морквою. Краще почекати, поки земля стане теплою, бо холодна земля – ворог моркви. Вона тоді сходить пізно і нерівно, а от буряк можна сіяти трохи раніше, він більш терплячий до прохолоди. І навіть якщо перші сходи трохи прихопить холод, то потім відросте. Старі господарі завжди тримали в запасі кілька жмень насіння, щоб при потребі підсіяти. Ще одна давня звичка – боротися з бур'янами ще до посіву. Люди казали: «Дай бур'янам зійти, щоб потім не мучитися». Для цього грядку накривали плівкою або тканиною на кілька днів, поки не з'являлися перші бур'яни, а потім обережно знімали покрив і проходилися граблями. Так бур'яни гинули, а морква з буряком потім сходили без конкуренції. Це був свій спосіб розумного обдурювання природи.
У сучасних умовах деякі ці методи здаються простими чи навіть застарілими, але вони працюють. Іноді краще скористатися попелом, ніж купувати мішок хімії. Земля, як і людина, любить природне, не терпить надлишку. Старі господарі казали: «Не годуй землю до знемоги, а допомагай їй жити». І в цьому вся суть. Якщо землю не перевантажувати, а доглядати з розумом, вона віддячить урожаями без зайвих затрат. Сучасні городники часто користуються технікою: мотоблоками, культиваторами, електричними сапками. Це, звісно, зручно, але є одна річ, яку техніка не замінить – відчуття землі. Коли береш грудку в руки, бачиш, чи вона волога, чи суха, чи тепла. І тоді розумієш, що саме зараз найкращий час працювати. Так працювали наші діди, так робили наші бабусі. І тому врожаї були щедрі, а буряк червоний, як сонце на заході, морква солодка, як мед, і земля жива. Підсумовуючи все сказане, треба чітко розуміти: хороша грядка під моркву та буряк – це не випадковість і не удача, а результат уважної підготовки і дбайливого ставлення до землі. Хто знає свою землю, той ніколи не залишиться без врожаю. Усі поради, перевірені роками, зводяться до кількох головних принципів. Не поспішай, не перевантажуй ґрунт і не забувай про його живу силу. Бо земля не просто місце для насіння, це цілий світ, який дихає, реагує і віддячує. Якщо дав їй увагу восени, отримаєш подяку восени наступного року, коли викопуватимеш рівну, солодку моркву і соковитий буряк. Найперше варто пам'ятати про сівозміну. Це не примха, а закон природи. Не можна садити коренеплоди на одному місці кілька років поспіль. Ґрунт виснажується, накопичує хвороби і шкідників, і тоді навіть найкраще насіння не допоможе. Якщо рік-два на грядці росла морква, дай землі перепочити, посади там огірки, цибулю, боби або капусту, а після них уже можна знову повертати моркву чи буряк. Така черговість відновлює баланс у землі і забезпечує природне удобрення. Це, по суті, найкращий екологічний добривний цикл, який нічого не коштує, але приносить найбільшу користь. Друге – помірність. Зараз багато хто старається дати землі все, заливає її добривами, купує стимулятори, підживлення, додає селітру. Але з цього добра мало. Земля не любить жадібності. Коли в ній забагато хімії, морква росте швидко, але втрачає смак і зберігається погано. Буряк теж стає водянистим, не набирає кольору. Старі господарі казали: якщо земля пахне димом, то буде урожай, а як пахне хімією, буде біда.
І в цих словах є правда. Тому головне правило – все з розумом: трохи попелу, перегною, піску, вчасне розпушування. І цього вистачить, щоб земля дихала і годувала без зайвої допомоги. Третє. Увага до дрібниць. Морква і буряк – культури, які люблять порядок. Якщо грядка перекошена, борозенки зроблені абияк, насіння посіяне надто густо або занадто глибоко, результат буде відповідний, тому краще витратити час і зробити все акуратно. Коли грядка рівна, вода після дощу не застоюється, бур'яни не мають переваги, і кожен рядок росте рівномірно. У селі не дарма казали: як зробив рівно, то й виросте чесно. Це проста, але глибока мудрість. Ще один важливий момент – вода. І морква, і буряк люблять помірну вологу, але поливати треба з головою. Якщо полити багато, коли вже сформувався коренеплід, він починає тріскати. А якщо дати мало води в період росту, то стане жорстким і гірким. Тому краще поливати рідше, але глибоко, щоб вода дійшла до нижніх шарів землі. У спеку корисно прикривати землю міжряддя мульчею, соломою, травою чи торфом. Це збереже вологу і не дасть перегрітись ґрунту. Особливо важливо це робити в липні-серпні, коли спека висушує все на поверхні. Хто не лінується тоді мульчувати, той не знає, що таке пересохла морква. Щодо догляду впродовж літа, то тут головне не давати бур'янам шансу. Бур'яни – перший ворог будь-якої культури, бо забирають поживні речовини і затінюють землю. У перші тижні після сходів треба проходитися сапкою часто, навіть щотижня. Це не лише прибирає бур'яни, а й розпушує верхній шар, дає доступ повітря. Коли рослини підростуть, вони самі прикриють землю листям, і тоді бур'янів буде менше. Але на початку потрібно допомогти. Це важка робота, та саме вона визначає долю врожаю. Збирання також має свої секрети. Не можна чекати, поки морква або буряк переростуть. Вони втратять ніжність, стануть волокнистими. Краще зібрати трохи раніше, ніж запізно. А після викопування треба залишити коренеплоди на землі, щоб підсохли. Тоді вони краще зберігаються. Зберігати моркву і буряк найкраще в прохолодному підвалі, у піску або тирсі. Якщо земля, де вони росли, була правильно підготовлена, то зберігатимуться вони до самої весни без втрати смаку.
Важливо пам'ятати і про стан самої землі після збирання. Не можна залишати її виснаженою. Після того, як зібрано врожай, добре посіяти сидерати, наприклад, гірчицю чи фацелію. Вони ростуть швидко, насичують ґрунт азотом, розпушують його корінням і захищають від бур'янів. Це своєрідний лікар для землі. Навесні їх можна перекопати разом із ґрунтом, і земля знову буде готова до праці. Коли підсумувати всі поради, виходить проста істина: найкраща підготовка – це турбота. Хто дбає про землю постійно, той не має проблем ні з посівом, ні з урожаєм. Не треба поспішати, не треба заганяти землю. Все має свій час: восени – підживлення і перекопування, навесні – розпушування і посів, влітку – догляд і полив. Кожен етап важливий, і всі разом вони створюють цикл, який підтримує родючість. Земля любить, коли до неї ставляться з повагою. І наприкінці варто сказати головне: не бійтеся робити все своїми руками.